Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра і гарного врожаю овочів, фруктів, ягід, які ми вже будемо збирати у вересні, закладати на зберігання. Тому пропонуємо вашій увазі агрогороскоп збирання врожаю картоплі, цибулі, моркви, буряку і інших культур. Це будуть і яблука, і груші, можливо, хтось буде капусту в цей час зрізати. Тобто там, де дозрів вже врожай, можна в вересні буде збирати, і ці періоди підходять абсолютно для будь-яких культур, для того, щоб їх зібрати. Ось ці наші періоди, які ми зараз підготували, для себе це робили і ділимося з вами. Перший період у нас 1 вересня починається в Леві, всі 24 години. Далі 5-6 вересня теж у нас дуже гарний час, 2 дні, 2 доби. В Стрільці 2 доби 10-11 вересня. В Козерозі всі 3 дні 12, 13, 14 гарний час для збирання врожаю і закладки на зберігання. У Водолії тільки один день, 15 вересня, буде всі 24 години добрий час. Наступний період буде у нас після перерви 19 вересня починається при Овні, це спалений шлях місяця. Всі 24 години, 20 вересня теж всі 24 години. Телець 21 вересня всі 24 години, 22 вересня всі 24 години. У Близнюках трошечки тут буде інша ситуація. Близнюки, спадаючий місяць, 23 вересня всі 24 години, а 24 вересня з 0 годин та тільки до 13 години дня, не пізніше. І завершиться місяць в Леві, знову ж таки, гарний час, 27 вересня всі 24 години та 28 вересня всі 24 години. Дивіться, як цікаво, і починається гарним періодом місяць для збирання врожаю і завершується Лев. Це гарний час. Бажаємо вам успіхів у цій важливій роботі, здоров'я вам, ще раз миру, добробуту і до зустрічі на нашому каналі в нових відео.